Сергій та Інна поспішають у meeting room. У них зараз проходить серйозна нарада: Жирафа, мураха або Вікі-Вікі. Ця парочка працює над новим обличчям інтернет-провайдера «Інтелеком».
Так как на сегодняшний день уже не нужно в названии и в логотипе объяснять людям, что такое internet, и намекать э, какими-то тарелками и антеннами э, на то, какого рода, да, услуги предоставляются, то мы можем позволить себе просто э, на более эмоциональном уровне э, дать почувствовать brand.
Операція пройшла успішно. Інтелеком став жирафом. Тарас піднімається до офісу, він щойно закінчив ремонт після ребрендінгу. Тепер йому точно не сумно приходити на роботу. Фіолетовий жираф на стінах, ресепшені, формі підлеглих та навіть на робочому місці. На ребрендинг цю компанію спокусило бажання виділитися.
Інтелеком дуже рідко хто вимовляв правильно як назву компанії, навіть серед наших співробітників.
Ця компанія мала типову назву та відповідний логотип. В сегменті інтернет-провайдерів мало креативлять.
Выбранный вариант кажется нам наиболее удачным. Он очень дружелюбный, человечный, в меру детский, но однозначно всем понятный.
Розпал робочого дня, а Тарас випробовує нову гру «Нагодуй жирафа». Для менеджера це зовсім не спосіб зайняти час. Цю гру він викладе в соціальній мережі на сторінці своєї компанії. І це далеко не єдиний спосіб залучити нових клієнтів. Ребрендінг відкрив для них нові рекламні можливості.
Ми намагаємось розбавити технократичний світ жирафа і зробити його більш емоційним і більш цікавим для наших клієнтів.